Мистецтво на інший дотик, запах і смак. У Львові відкрили виставку трьох юнаків, хворих на аутизм. Ці роботи малювали на арт-терапії протягом 5 років. Мистецтвознавці одностайні, картини – справжні твори мистецтва.
Троє юнаків, які хворіють на аутизм, на арт-терапії малюють картини, творять і одужують водночас. Ще 20 років тому вони не відчували власного тіла, а їхніх батьків лікарі переконували – киньте дітей, мовляв, тих надовго не вистачить. Сьогодні Ігореві вже 27 років, він малює різдвяний вертеп, з викладачкою радиться, який колір обрати.
Це во, та?
Ні.
Який?
Темно-синій.
Темно-синій, так?
Так.
От во, та?
А ось Устим, він серед молодих художників малює найшвидше, тому й техніку має особливу, точкову. Поки Устим створює картину крапками, колеги його наздоганяють.
Яка сьогодні тема?
Тема.
Що ми малюємо?
Голубу.
Малюємо зиму.
Зиму.
І ще кого? Основний персонаж.
Персонаж.
Ангел.
Ангел.
Людей з аутизмом до праці треба мотивувати. Педагоги кажуть, на відміну від нас, ці особливі люди не можуть злукавити і бачать зовсім не гіршу красу.
Вони підходять дуже з такою, я би казала, внутрішньою культурою до своєї роботи, дуже пильно, дуже обов'язково. Тобто, якщо вони вже чогось навчилися, то вони це роблять дуже добре.
Малювали 5 років і тепер вирішили виставити 39 картин на огляд. Так організатори-педагоги хочуть переконати львів'ян – люди з аутизмом талановиті.
Є несправедливе ставлення, несправедливі судження про осіб з аутизмом, які вважаються глибоко неповносправними, ні до чого не придатними. Дуже часто батьки чують, що це погано виховані діти.
Мистецтвознавець Роман Яців каже, у таких творах чимало несподіванок. Мовляв, у картинах яскравий образ добра і краси. Критик визнає, ці малюнки – твори мистецтва.
І я думаю, що навіть якщо ці твори би потрапили на загальну виставку мистецтва сучасну, дуже складно би було відрізнити один твір від інших. Настільки багато здорової сили, енергії стоїть за кожною цією композицією.
Зламати стереотипи про мистецтво особливих людей можна до 19 січня у мистецькій галереї «Коралі». Oles Gardzhuk, Роман Ковалюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.